Дорогі глядачі, рада вітати вас на каналі Леви. Давайте дивитись, як продовжаться ваші стосунки. Коротко про головне лише на трьох картах, як завжди. Як продовжаться стосунки? Кого цікавить така тема, запрошую на розклад. Насправді вони можуть у вас дійсно підвисати, тому що є аркан підвішений. Але хочу сказати, що вам треба закоренятися, тому що якраз отуз пентаклів мені показує, що треба пускати корінчики, тобто треба закоренятися, треба робити все можливе, щоб дійсно ці стосунки розвивались і продовжувалися як сім'я. І над цим треба ще буде попрацювати. Але якщо залишати все як є, це буде просто такий підвішений стан, і ви будете постійно в роздумах, що ж робити. Тому насправді треба просто поставити собі за ціль розвивати ці стосунки стабільно, або, можливо, це буде уже сім'я, і це має давати вам впевненість на завтрашній день. Тому що багато працюючи, докладаючи зусиль, треба, щоб була для вас віддача. Також хочу вам сказати, що завжди це буде якийсь початок, буде якийсь етап. І як би вам не було важко, який би період у вас не був в стосунках, не здавайтеся і не залишайте все на півдорозі, тому що зараз може бути щось нове. Зараз може вітер повернутися в іншу сторону, і ви самі будете здивовані, як все почне розвиватися. А ще я вам хочу сказати, що от якраз середина розкладу це рицар жезлів дає дуже багато ідей, енергії для того, щоб щось змінювати. Тут навіть для когось може програтися якийсь переїзд, або ж партнер переїжджає до вас, або ж ви до партнера. Також може така ситуація програватися. І що ось мені ще подобається в розкладі, це те, що ви мали час подумати, прийняти рішення, потрібна вам ця людина чи ні, що дають вам ці стосунки, ви все це вже обміркували. І моя така для вас порада – досить думати, уже треба діяти. Якщо ви впевнені в людині, то ви маєте забрати оцей підвішений стан. І ваші стосунки мають розвиватися правильно. І вони мають бути стабільними, так, щоб ви відчували себе впевнено у завтрашньому дні. Тому що ви готові докладатися, ви готові працювати, але обов'язково має бути що? Віддача. Це дуже важливо, бо завжди є баланс і в дружбі, і в роботі, і в стосунках. І якщо цей баланс порушений, то тоді вже людина не почуватиме себе щасливою. А я хочу, дорогі глядачі, щоб ви завжди були наповнені, щасливі і щоб у вас все було добре. Тому ось такі підказки сьогодні на розкладі для вас відкриваю. Користуйтеся, нехай у вас все буде добре і до нових зустрічей!